Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаю. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Неділька, 7 липня, 7 година ранку. Ми вже в лісі. Спробуємо сьогодні знайти хоча б якогось грибка. Був я на днях зі своїм знайомим. Якраз теж по цій місцевості ходить, збирає грибочки. Казав, що дуже слабенько. Ну, а ми сьогодні спробуємо знайти, що з того вийде. Будемо дивитися разом. Тож залишайтеся з нами. Ну, а ми вирушаємо на пошуки. Так, друзяки, у нас перша знахідка. Такий красючок стоїть. Але класний грибок. Класний грибок. Чистимо і робимо порядок з ним. Вгорі того більшого знайшли. А тут ще один красючок є. О, правильний грибок. Ось такий о. Класний. Класний грибок. Мусимо такі зараз і заходити. Так. Я вижу третього грибка. Мусимо все добрати до нього. Раз. Видите? Мабуть, що видите. Так що добираємося.
Ось такий грибок. Ніби нормальний. Старшенький, але на сушку піде. Так. То на одному місці. Того тижня ми тут нічого не знайшли. Сьогодні почали з нього якраз. Так, добре. Друзі, я тут без вас одного грибка знайшов. Четвертого. І ось там п'ятий стоїть ще грибок. Класний. Класний грибочок. Краса, ні? Ще літній. Продовжуємо. Друзяки, вже, мабуть, півгодини ходимо і жодного грибка не знайшли. Ось нарешті шостий грибок. Ой. Шостий грибок, і такий красивий. Не? Ой. Шостий грибок. Красючок. Грибників вже здибав. Сьогодні капець. Добре, йдемо далі. Друзі, сьомий грибок. Маленький. Одного знайшов. <clears throat> Без шапки. Певно, білка забрала. Фу, не густо, не густо. Так. Що, продовжуємо? Друзяки, нарешті восьмий грибок. І то вже, напевно, що на завершення. Ми вже повертаємося додому. Грибків мало, грибарів багато. Ось такий белячок. Худенький. Ну, але хоч такий. Так.
Зранку трошки захмарилось було, було легше ходити. Тепер вже сонце світить. Фу, повертаємося додому. Так, друзі, будемо завершувати наш сьогоднішній похід. Ось із таким результатом.
Не дуже ми сьогодні підзбирали також, але і не пусті. Наших скільки, 8 грибків, так? Пару калічок. Ну і 3 сироїжки. Навіть нема сироїжок,
Що погрижене. Ну а вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди. До скорих зустрічей.